Ні, вони б ніякого військового перевороту не зробили. Але повірте мені, що він би займався своїми справами, не ліз би військові. Вони б воювали б трошки не так, як вони сьогодні змушені воювати. Бо всі ідіотські накази віддає він. Про це генерал Залужний розповів в статті своїй зараз в «Дзеркало тижня». Він же розписав, чому провалився контрнаступ 2023 року. Це вони зараз Маркуса витягли, що це, мовляв, Залужний наполіг. Залужний чітко сказав: ребята, і так, принцип концентрації порушено. Ми замість того, щоб наступати в одному напрямку, ми наступали на трьох, не маючи достатніх сил. Далі він сказав, що, вибачте, ну якщо ми наступаємо, повинен бути єдиний кулак, хоча б тих, хто наступає. Але у нас є Збройні Сили України окремо, є Національна гвардія окремо. Він чітко натякнув, що боєздатність цих підрозділів була набагато, ну, скажімо так, відрізнялась від ЗСУ.